Тим часом, за словами представника США в НАТО Меттью Вітакера, завершити війну в Україні можливо лише через переговори. Він зауважив, що публічні заяви Зеленського та Путіна не завжди відображають те, що реально обговорюється на переговорах. Журналістка нагадала про суперечність між позиціями сторін. Путін говорить про небажання підписувати угоду та про намір захопити більше українських територій, тоді як Зеленський заявляє, що не віддасть жодного метра землі. У відповідь Вітакер пояснив, що український президент бере участь у розмовах про можливі рішення, зокрема щодо гарантій безпеки від США та союзників по НАТО. Він додав, що Зеленський має враховувати і внутрішню аудиторію, і європейських партнерів, які зараз значною мірою фінансують оборону України. Україні треба максимально тягнути час щодо запропонованої мирної угоди США. Про таке в етері «Апострофа» сказав Юрій Богданов, спеціаліст із стратегічних комунікацій. Пояснює, це необхідно робити, доки агресор Росія не буде готова до серйозної розмови.
Ми весь час повертаємо нові умови. Ми з європейцями повертаємо нормальні умови, які Росія має схвалити. Американці їдуть з росіянами, знову домовляються. Наша задача максимально відтягувати процес, ну, цей процес затягувати до того ступеню, поки ми не отримаємо прийнятні мирні умови. І знову таки, ми не забуваємо, що і на сьогоднішній день і Росія, і Україна вирішують в цих перемовинах одну задачу, вони їх затягують. Кожна виходячи зі своїх інтересів, свого бачення.
Посилення розбіжностей між країнами Європи і США щодо України стало хорошим подарунком для Путіна. Як пише CNN, нещодавня заява президента США Дональда Трампа, яка представляє Європу як антидемократичну перешкоду для стабільних відносин з Росією і припинення війни в Україні, стало справжньою знахідкою для російського режиму. Видання також пише, що російська політика явно спрямована на підрив європейської підтримки України, а також на використання можливості посіяти сумніви щодо життєздатності альянсу НАТО. А нова стратегія національної безпеки адміністрації Трампа дає Москві більше аргументів в інформаційній війні, спрямованій на вплив на громадську думку як у США, так і в Європі. Трамп заявив, що в Україні настав час провести вибори. За словами глави Білого дому, ситуація в Україні не складається добре. Трамп припустив, що, цитую, вони використовують війну, аби не проводити вибори. Проте українці повинні мати таку можливість. Ну і далі ще одна цитата. І, можливо, Зеленський би переміг. Я не знаю, хто б переміг, але виборів там не проводили вже давно. Знаєте, вони говорять про демократію, але доходить до того, що це вже не демократія, додав американський лідер. Водночас президент України відповів, що готовий провести вибори в Україні протягом 60-90 днів, якщо Сполучені Штати та європейські партнери зможуть гарантувати безпеку в умовах війни. За яких умов можливе проведення виборів в Україні, на телеканалі «Апостроф» пояснив Дмитро Васильєв, політолог. Почуємо його.
Тут є дуже серйозна практична складова. І ми сказали про те, що мають бути виконані два критерії, без яких вибори навіть під час війни, просто враховуючи, що є перемир'я, підписаний якийсь документ про перемир'я, не про мир, а про перемир'я. Тобто ceasefire, те, що говорить президент Зеленський, повторюючи термінологію наших західних партнерів, зупинка вогню. От має бути спочатку забезпечення того, що Путін в цей період не буде посилати ракети, шахеди, і військові Російської Федерації не будуть стріляти на лінії розмежування. Це перше. Ну і друге, щоб під час виборів не було ніяких провокацій, такого ж самого воєнного штибу, для того, щоб ці вибори можна було провести. Ну і, вибачте, це перша складова. Але друга складова має бути прийнята відповідно законодавство Верховною Радою для того, щоб сформулювати, в який спосіб, яким чином, за якими правилами будуть проводитися вибори під час воєнного стану.